Такого у меня жизнь не готовила.
Пілот наносить пряме враження.
Есть двести нахуй. Пацаны, двести нахуй. триста, нет, триста. Шевелится, пи***. Может дойдет, да, может дойдет. Бросил каску, бросил трубу, нос нахуй, говорит.
Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Як завжди, я хочу подякувати всім, хто нас підтримував і всім, хто нас підтримує зараз. А для всіх, хто хоче долучитися, збираємо на дрони kamikaze, збираємо на автівки. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також маємо Patreon та Telegram-канал. До речі, друзі, це відео буде без цензури на Telegram-каналі, тому кому хочеться подивитися це, скажімо так, більш детально, переходьте на Telegram-канал. Також підписуйтесь на нього, підписуйтесь на наш YouTube, розповсюджуйте це відео. Ви цим дуже допомагаєте. Підтримуйте третю окрему штурмову бригаду, підтримуйте підрозділ TERRA і разом з вами ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Дивимося зараз разом з вами відео спогадів підрозділу TERRA, як ми воювали рік на Бахмутському напрямку у складі третьої окремої штурмової бригади. Почали ми, значить, використовувати VOGи дуже активно. Кому цікаво чому, там був суперський, дуже крутий бій за дорогу життя на Бахмут, під час якої ми зрозуміли, що VOGи – це тема, VOGи нищать ворожу піхоту. А в цьому відео ви побачите, як ми зрозуміли, що VOGами можна нищити не тільки ворожу піхоту, але й їхні склади боєприпасів та позиції. Під час розвідки передньої лінії було помічено, як два ворожі піхотинці маскують мотоцикл. Так як вся передня лінія знаходиться під контролем української артилерії, ворог не може використовувати ані автівки, ані броньовану техніку для логістики боєприпасів та особового складу. Тому він вимушений застосовувати легку техніку, таку як мотоцикли, мотоцикли з колясками та мотоблоки. Піхотинці, закінчивши маскування, відходять. Вони думають, що техніка замаскована гарно, і ми подумаємо, що це таке ж сміття, як те, яке лежить навколо. Скидаємо два тридцятиміліметрових VOGи. Обидва боєприпаси досягли своєї мети, мотоцикл вражений осколками та загоряється. При детальній дорозвідці видно, що мотоцикл горить гарно, а поруч з ним лежать чорні пакети з ворожими двохсотими. Скидаємо тридцятиміліметровий VOG по ще одному мотоциклу з коляскою. Влучання не пряме, але цього достатньо, щоб біля мотоциклу розпочалася пожежа, та він був вражений осколками.
Другий боєприпас влучає туди ж, куди і перший. На відео добре видно радіус розльоту осколків. Мотоцикл вражено. Зараз завдяки F P V-дронам ми влаштували кацапам буханкоцид. Нищимо всі їхні буханки в радіусі досяжності нашого F P V розрахунку. А тоді це був мотоциклоцид. Влаштував кацапам його Жора. Знаєте, для мене мотоцикли – це щось таке особисте. Я полюбляю на них їздити, займаюся хардендуро, займався до війни і буду займатися після перемоги. Так от, я і підрозділ TERRA забороняємо кацапам використовувати мотоцикли, взагалі до них доторкатися. А всі, хто будуть це робити, будуть знищені. Скидаємо осколково-кумулятивний боєприпас. Влучання. Вишибні порохи на пострілах до С П Г загоряються. В результаті враження один з пострілів для ПТУР починає розгорятися. Горить пальне його реактивного прискорювача. Гадаю, що цим ПТУРом вже ніхто скористатися не зможе. Коли ми проводили дорозвідку, я, чесно кажучи, не повірив. Ну, боєприпаси, постріли до ПТУРів досить дорогі, отак от лежать. Я думав, що це все відстріляно. І тоді наказ був наступний. Е, ну, може, там лежить кілька пострілів до ер пе ге ще не відстріляних, ну, але не такі дорогі боєприпаси, як керовані ракети до протитанкових ракетних систем. І я думаю, ну, хай бійці потренуються, хай Жора повчиться кидати, е, якщо є така можливість. Воно ще буде горіти, і ми будемо розуміти, наскільки ефективні наші боєприпаси. Але коли ці птури почали детонувати, ми були просто е, здивовані, приємно здивовані, мали приємні враження. Фінальне скидання осколково-кумулятивних боєприпасів по складу Б К. Детонація. Постріли для птурів вибухають. Тепер вважаємо, що склад Б К є повністю знищеним. Але знаєте, кацапи вони, в принципі, не дуже розумні. І я думаю, що хтось із них таки вирішив скористатися цим трошечки підгорілим пострілом до птура, і він у нього над головою рванув так же, як ви тільки що це бачили на відео. Пілот-розвідник помітив двох ворожих піхотинців, що лежать посеред поля. Підлетівши ближче, стає зрозуміло, що вони знаходяться під обстрілом сто двадцятого міномета, намагаються пересидіти. Пілот ретельно цілиться та скидає осколково-фугасний боєприпас. Через сильний вітер досягти попадання в ціль не вдається.
Ворожа піхота перевертається на спину та готується відкрити вогонь із стрілецької зброї по дроні. Пілот відступає. Помічено двох ворожих піхотинців. Скидаємо два модифікованих воги. Один з піхотинців біжить назустріч вибуху. Вибух, піхотинець отримує поранення. Викидає шолом, викидає ер пе ге двадцять вісім та біжить до стовпа, щоб сховатися. Мабуть, гадає, що стовп для нього є гарним укриттям і його не видно. Маємо перехоплення ворожого радіозв'язку, з якого дізнаємося, що піхотинець отримав поранення.
У нас на точке река птичка VOG сбросил. Амине триста, осколки в ноги в ботине. Сразу первую медицинскую помощь.
Піхота викинула зброю та біжить. Буде бігти ще досить довго. Слід розуміти, що щоденна така робота спричиняє наступні речі. Піхота не може відпочивати, піхота не може почувати себе у безпеці, це знижує її здатність до супротиву і під час проведення наступальних дій нашими штурмовими батальйонами створює для них сприятливі можливості для досягнення результату. Не пощастило Аміні. До речі, бачили, мотоцикл там стояв. Вони могли б, в принципі, на ньому поїхати, якби Жора до цього під час мотоциклоциду його не знищив. Знаєте, ми вирішили тоді викладати всі відео. Не на всіх відео є прямі влучання, але ми показуємо, як є. Ну, насправді, не завжди влучаєш, але, але ми влучаємо достатньо часто. Також скажу, дивіться без цензури, бо там видно багато деталей. На телеграм-каналі у нас, як вони викидають автомати, як він викинув ер пе ге. На жаль, на ютубі таке показувати не можна, але на телеграм-каналі можете цим насолодитися. Розвідник знайшов ворожий склад з боєприпасами. Скидаємо кумулятивний боєприпас. Влучання, але детонації не відбувається. Скидаємо два осколково-фугасних боєприпасів. Повторюємо спробу. Пряме влучання в один із ящиків. Ящик загоряється, але склад не детонує. Бачите, друзі, там зліва птури лежать. Вони насправді лежать в ямі. І це все насправді прикрито деревами. Воно здається, що VOG може туди просто попасти, але це такий ефект викривлення деякої відеокамери. Але Жора вирішив, що він цей склад знищить. Ви не уявляєте, скільки він доклав зусиль до цього. Ну, дивіться самі. При більш детальній дорозвідці бачимо, що в складі знаходяться постріли до протитанкової ракетної керованої системи «Фагот» або «Корнет». Всього близько двадцяти штук. Скидаємо кумулятивний боєприпас підвищеної потужності. Пряме влучання в постріли до фаготу або корнету. Один з пострілів починає розгорятися. Пілот проводить дорозвідку. Можливо, відбудеться детонація всього складу.
Причому це був е, саморобний кумулятивний боєприпас е, з дуже поганою аеродинамікою. Бачили, як він нестабільно летів, але Жора настільки вже пристрілявся. Це була далеко не перша спроба на той день. І результат ми все-таки отримали.
Батарея закінчується і пілот іде на дозарядку. Заходячи на дорозвідку, пілот бачить ще один ворожий склад боєприпасів, що палає. Він був вражений нашим мінометом сто двадцятого калібру. Прилетівши на місце, спостерігаємо, що складу немає. Він здетонував. Детонація пішла в ліс, бачимо згорівші та повалені дерева.
Цьому всьому, друзі, сумно, безумовно, одне, що це не потрапило до нас на відео, як все воно рвануло. Бачите, немає нічого. Я думаю, що вибух там був добрячий. І що саме цікаве, птури були повернуті в посадку, там, де знаходилися ворожі позиції. Воно здається, що там нічого немає. Насправді там накопано, там бліндажі, там траншеї. Це було влітку, і воно все було дуже непогано замасковано. Уявляєте, як кацапи здивувалися, коли раптом одночасно двадцять птурів вистрелило в тилу по їхнім траншеям.
Деякі ящики все ще палають. Відбувається детонація. Пілот скидає боєприпас, щоб не повертатися з ним назад, оскільки це не є безпечно.
Не є безпечно. На війні взагалі мало що є безпечно, але, але ми стараємося, щоб було безпечніше, безумовно. Просто вже не було в що кидати, все згоріло, а шукати нову ціль то вже не було батареї.
Догоряють залишки складу, але зліва все ще можемо спостерігати декілька нездетонувавших пострілів до фаготу або корнету. На цій фотографії ми бачимо склад до і після враження. Важливо розуміти, що враження таких складів суттєво знижує здатність ворога до опору.
Так, давай. Давай туда и под ноги что-то. К такому меня жизнь не готовила.
Фух. Як правило, ми працюємо з пікапів або джипів, але ця позиція і дорога до неї знаходилася під постійним вогневим контролем ворожої артилерії. Тому наші товариші з другого механізованого батальйону підкинули нас на броні. Катаємося ми на броні рідко, але, чесно кажучи, скажу, в цьому є певний шарм. Тому вирішили це залишити у відео.
А я сейчас с противоположной стороны канала пид***кой. Там, короче, птуры, смотрю, лежат. Можно туда кинуть?
Поміщено ворожу позицію з пострілами для протитанкової ракетної системи «Фагот». Попри сильний вітер, пілот намагається вразити постріли для протитанкової ракетної системи «Фагот». Влучання близько, але цього недостатньо для детонації.
Ну, друзі, це те, що я кажу. Ми вирішили показувати все, як є. Іноді попадали, іноді не попадали. Але все одно кацапам не солодко. Це ж не те саме, що ти весь день сидиш і в тебе все гаразд, коли прилітає Жора і починає по тобі кидати воги. Хто зна, хто зна. Тим більше, що результати у нас на секторі тоді були гарні, і всі знали, що е, скиди дійсно ефективна зброя.
Спостерігаємо за тим, як ворожа піхота носить мішки з чимось по заздалегідь розвіданому логістичному маршруту.
Я підозрюю, друзі, що мішки були з говном.
Перший скид проводиться для визначення напрямку вітру. Попри складні погодні умови, знаючи напрямок вітру, пілот наносить пряме враження.
Есть, пацаны! двести нахуй!
Коротше, нам тоді часто писали в коментарях, а чому ви не можете нижче знизитися, а чому не можна так? Ну, там радіогоризонт втрачався, тому що ми були в низині, а ворог був вище. Не міг він знизитися нижче, коли можемо, завжди знижаємося. Е, до речі, там цей піхотинець, він таку позу цікаву, е, лактікалінну е, заліг. Всім раджу глянути на телеграм-каналі. Взагалі, ці всі відео з враженнями піхоти краще дивляться там. На Ютубі вимушені ми це все блюрити, ну бо банально Ютуб таке не пропустить.
Да! У-у-у!
Ворожий піхотинець падає та лежить не ворушачись.
Пацаны, двести нахуй! триста, нет, триста!
На цьому кадрі ми бачимо приклад, як русські своїх не бросають. Його союзник пробігає повз нього, навіть не намагаючись допомогти.
Шевелится, пи***ц.
Щось, може, в нього дуже цінне в мішку було, що він свого друга так кинув. А може, то йому і не друг. Хоча для мене це взагалі якесь звірство. Коли воюєш з кимось пліч-опліч, він для тебе не те, що другом, а стає братом фактично. Але може це тільки в нас так, а в кацапів якось по-своєму.
Смотри, смотри, смотри.
О.
триста, триста, сука. Ну ничего, блядь. Может, может дойдет, да, может дойдет.
Ох.
Ще один його товариш пробігає повз нього, не намагаючись допомогти.
Бросил каску, бросил трубу, ну вас на, говорит. Смотри, побежал.
Не уйоби.
А другий на нього подивився і думає, теж краще все викину, ну його нахер.
Ну, хуйно. Красава.
Піхотинець, в якого попали вогом, продовжує бігти, але скоріш за все це феномен курки, якій відрізали голову. Заходячи на позицію, пілот відфіксував влучання сто двадцятого міномету у ворожу позицію.
Теж намагаємося у своїх відео показувати і роботу наших інших підрозділів. Першого штурмового, другого штурмового, першого механізованого, другого механізованого батальйону, артилерії. Працюють хлопці напрочуд ефективно. Коли я не знаю, хто це стріляв, але ми завжди таке викладаємо. Ну і я прямо кажу, це не наша робота, це робота наших друзів, але вона така ж ефективна, як і наша.
Продовжується планова робота по ворожим логістичним маршрутам.
До речі, хочу звернути вашу увагу, подивіться, а піхотинці здорові, і той, який біг через поле, він його перебіг одним махом. Ну, можливо, це е, Жорин VOG надав йому таке прискорення, але все ж. Проти нас там стояли далеко не чмобіки, там були вагнери, там була десантура, вони були гарно підготовлені, і причина, за якою ми змогли їх перемогти, не в тому, що вони були слабкі, а в тому, що ми були сильні.
Почувши звук дрону, піхотинець ховається під дерево, але пілот гарно бачить його. Сильний вітер не дає можливості точно влучити. Але ворожий піхотинець розуміє, що на нього полюють, і починає бігти через хащі лісу. Дрони зі скидами не дають ворожій піхоті почувати себе в безпеці фактично ніде. Ще один скид по піхоті, яка переміщується між позиціями.
Піхотинець прискорюється. І так дрони примушують бігати росіян весь день.
Ну, і це працювало. Вони бігали, вони викидали автомати, кидали шоломи, кидали одноразові гранатомети. І я думаю, що це не надавало їм стійкості в обороні, звичайно. Вони коли чули drone, я думаю, що вони там уже в штани починали класти потроху.
Ще один епізод роботи по заздалегідь розвіданій логістиці ворога. Пряме влучання. Росіяни ховаються, розуміючи, що скид може бути проведений повторно.
А Жора тут неначе в засідці сидить і чекає, коли вони підійдуть, щоб його відтягти.
На жаль, другий скид пройшов повз цілі, оскільки вітер на різних ешелонах є досить різним і перемінливим. В цей день була дуже складна і непідходяща для скидів погода. Росіяни починають евакуацію пораненого. Донісши його до найближчої траншеї, намагаються сховати його в норі. Зйомка відбувається з пульта. На жаль, drone разом з карткою був підстрілений ворогом під час виконання бойового завдання.
От ви коли бачите наші відео, якщо є інтерфейс Mavic, це означає, що drone був втрачений. І це відео те, яке записано на пульті. Тому це відео трохи в нижчій якості, зате ви можете бачити інтерфейс, бачити так, як бачимо ми під час виконання бойових завдань.
Пілот з новими боєприпасами заходить на ціль. Ворожа піхота, почувши drone, починає розбігатися у різні боки. Це виглядає досить комічно. Але ця тактика їм допомагає. Пілоту складно передбачити їхню траєкторію та складно прицілитись.
Росіяни, як зайці, продовжують бігати по кущам у різні боки, намагаючись сховатись. Страх перед дроном примусив росіян покинути свого пораненого. Ще одна ілюстрація прислів'я, що росіяни своїх не покидають.
Друзі, бачите, вийшла така частина, як скидами знищуємо вороже Б К та скидами знищуємо та ганяємо ворожу піхоту. Як потім ми зрозуміли, допитавши полонених, це мало результат, це не давало їм жити, це не давало їм спати і тримало їх в постійній нервовій напрузі. Друзі, дякую за перегляд. Повторюю ще раз, всі відео там, де є ворожа піхота і скидання по ній, краще дивитися в Телеграмі без цензури, там буде така версія. Ще раз дякую всім тим, хто нас підтримує, всім, хто нас дивиться. Репостіть це відео, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Telegram. Для нас це все дуже велика допомога. Разом з вами ми обов'язково переможемо. Слава Україні!